Місце, де прорвало, е, де е, била вода з-під землі. Водоканал пояснює, що е, це не їхня межа, не їхня територія. Е, Вони хочуть, щоб ми сплатили за роботи, е, а вони можуть їх виконати. Хоча одна труба водопостачання не може стояти на балансі е, одночасно в двох кооперативних будинках. Це міська територія, труба загальна, яка постачає воду, а потім вже після нашого люка вже йде наша територія е, і наше розмежування. Водоканал е, не надає офіційних відповідей, е, що е, це на нашому балансові. Щоб розрити, е, буде стояти, ну, буде вартувати двадцять тисяч. Якщо трубі шістдесят років, якщо з-під землі був гейзер, то е, ну, зрозуміло, що там масштаби будуть хороші, ну, дуже великі будуть. І навіть не на два будинка м, перекладати, чому ми маємо сплачувати знову таки кошти за ремонт, якщо ми кожного місяця сплачуємо в водоканал за водопостачання та водовідведення, також ми платимо абонентську плату кожного місяця.